Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Добрий день, друзі. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є тернопільська Нива П Ф Л та титульний спонсор змагань VBET представляють матч. Ігра розпочинається, друзі, тому одразу прошу наших глядачів. Але зараз в атаці Оболоні.
Матч проводить бригада арбітрів у такому складі.
Удар за меж штрафного майданчика. Механів дістає м'яч з-під поперечки.
Арбітр у полі Євген Цибулько, Черкаська область.
Це Суханов прикладався до м'яча.
Асистенти арбітра Ярослав Поважний, Харків, та Максим Левченко, Кривий Ріг.
Неприємний удар для голкіпера.
Четвертий арбітр Ігор Садковський, Тернопільська область.
Я зараз намагаюся зрозуміти, звідки сонце світить. Можливо, там ще і сонце в обличчя Механіва зараз.
Спостерігач арбітражу Микола Левко, Чернівці.
Воротарському буде далеке вкидання від Волохатого. І тут уже буде боротьба. Федорівський грає на виході. Підбирання, і в підсумку Оболоні вдається відбитися. Матч у Києві закінчився нічийним результатом. Там у другому таймі команда обмінялася голами. Передача небезпечно! І м'яч опиняється у воротах. Лайнсмен не фіксує офсайду, тож на шістнадцятій хвилині поєдинку Оболонь виходить уперед. Груша замикає простріл з правого флангу. Ось ця передача. Я не знаю навіть, чи торкнувся в цьому епізоді м'яча Груша. Мабуть, торкнувся. Якийсь мінімальний дотик, але був. Оболонь розпочала активніше цей поєдинок і, мабуть, можна казати, що десь і логічний підсумок цього конструктивної гри непомітно. Були і є намагання грати ось так вертикально, довгими передачами, контратаками. Федорівський не вибиває м'яч, підбирання, Різник. Не зміг він завдати удару по воротах. Карась завадив це зробити. Кидають ця у контрпресингу відбір. Гатала класно грає на Різника. Різник сам тягне м'яч, але забагато було суперників. Вирішив їх чомусь обігрувати. Впав. Цибулько красномовно показує, що треба продовжувати поєдинок. Фолу не було. Ще раз дивимося цим епізодом. Там не було підтримки. Іде навісна передача. М'яч летить на кутовий. Там хтось з футболістів Ниви підставляв ногу, і там м'яч ледь в дев'ятку не залетів.
Своїх же воріт. В Демчука м'яч влучив. Ну, Нива, навіть не зважаючи на рахунок, не відходить поки що від свого, мабуть, плану на гру. Зараз вдається вибороти м'яч зліва. Класно, зміщення в центр. Чи буде удар? Є удар, він блокується. Гатала проявив себе. Хруставка м'яч підбирає на правому фланзі. Навіс, але це навіс за межі поля. Слободян проситься на поле, його повертають. Єрмоленку не вдається виграти повітря. І все, на цьому лунає свисток від Євгена Цибулька, яким він відправляє Ниву та Оболонь на перерву за рахунку нуль один на користь гостей. Груша відзначився голом. Початком другого тайму нічого не змінюється. Слободян виконує наступну передачу, є удар по воротах. М'яч летить над поперечкою. Футболісти Оболоні тут намагаються випросити ще один кутовий, але Євген Цибулько показує, що має бути удар від воріт. Дивимося ще раз за цим епізодом. Тут об газон завдавав удару Лук'янчук. Удар по воротах! Механів дістає цей м'яч. Оболонь забирає підбирання. Простріл небезпечно! І м'яч залітає у ворота Ниви вдруге у сьогоднішньому поєдинку на шістдесят першій хвилині. Голом відзначається гравець, який щойно вийшов на заміну. Ігор Краснопір забиває третій для себе гол у цьому сезоні. Дивимося ще раз.
Гол у складі футбольного клубу «Оболонь» забиває номер дев'яносто п'ятий Краснопір Ігор.
Прострільна передача з фланга. Абсолютно один опиняється Краснопір у центру чужого штрафного майданчика і розстрілює ворота Максима Механіва. Дещо схожі насправді обидва голи Оболоні. Передача з флангу і гра в дотик від футболіста, який опиняється на вістрі атаки. Різник залишає межі поля, замість нього Дмитро Галадей, сімдесят сьомий номер, вступає до гри. Удар від воріт, Вільню. Галадей прокидає м'яч собі на хід, тут треба тікати. Галадей виходить один на один. Галадей! Нива відіграє один м'яч. Забиває і в складі Ниви форвард, який щойно вийшов на заміну. один два стає рахунок на шістдесят шостій хвилині.
Класична гра класичного центр-форварда. Протис він боротьбу у Фатєєва, не впав. Якийсь інший нападник, можливо, міг би падати у цій боротьбі, розраховуючи, що Фатєєв отримає червону картку.
Гол у складі тернопільської Ниви забиває номер сімдесят сьомий Галадей Дмитро.
Рефері зафіксує порушення правил, але арбітр просто... Фаті... Галадей просто дограв і забив гол. Прокопенко номінально оборонець, але грає лівоногий оборонець, тому грає справа в півзахисті, так? Щоб зміщуватись до центру, завдавати ударів. Перше попередження сьогоднішнього поєдинку. Гатала отримає жовту картку за порушення правил проти Руслана Черненка. Давайте подивимося у повторі за цим епізодом. Черненко віддав передачу, Гатала не встигав. М'яч залишається в межах поля. Волохатий. Гатала, Галадей. Справа є партнер, не зовсім вдала передача, але м'яч лишається у Ниви. Бей зміщується до центру. Готує удар, завдає ударом, де м'яч, м'яч повз ворота летить! Кутовий. М'яч вийшов все ж таки за лицеву лінію. Призначають кутовий арбітри. Швидко футболісти Ниви його розігрують. Гатала зміщується до центру. Виконує передачу до штрафного майданчика. Вважає, що м'яч влучив у руку гравцеві Оболоні, але арбітр не призначає штрафного удару в цьому епізоді. Навісна передача. Є повітря, вигране Гаталою. Нива відбилася, але підбирання за Оболонню. Тепер Проців м'яч вибиває Галадей. Пробує скинути м'яч на партнера, не виходить. Прокопенко. Штрафний майданчик. Удар! М'яч залітає у ворота, але офсайд. Офсайд фіксує бригада арбітрів у цьому епізоді. Там м'яч у сітці воріт Ниви, його звідти треба дістати, прибрати. І ще раз дивимось за цим епізодом. Перший м'яч за гравцями Оболоні. Але боротьба далі триває. Тут небезпечна гра з боку Гатали. В нього жовта картка. І рефері, здається, тягнувся за... І він не, не просто тягнувся, він дістає з кишені другу жовту. І Нива залишається у меншості. Після двох попереджень Гатала отримує червону картку. Тернопільська команда поступається, і тепер вона ще й буде у меншості. Галадей на Волохатого скидання, знову Галадей. Ну, намагається просто якось тут вбий, біжи, дійти до чужого штрафного майданчика зараз на останніх секундах, мабуть, цього поєдинку футболіста Ниви. Демчук. І не дає арбітр навіть завантажити м'яч до чужого штрафного майданчика. Лунає свисток і святкування футболістів тренерського штабу Оболоні, яка виграє у Ниви сьогодні з рахунком один два і підвищується у класі Оболонь.
Керівництво та гравці Тернопільської Ниви дякують Збройним силам України, партнерам, усім вболівальникам та фанатам клубу. Ваша віра, підтримка за стимул боротися та грати до кінця, ставати кращими разом і до кінця.
Оболонь виходить до української прем'єр-ліги після цього поєдинку. Груша відзначився голом на шістнадцятій хвилині, на шістдесят першій Краснопір подвоїв перевагу своєї команди.
Долучайтеся до соціальних мереж рідного клубу, шукайте нас в Інстаграмі, Телеграмі та усі свіжі новини на офіційному
Галадей один м'яч відіграв.
Ну і потім ще Нива залишилася у меншості, коли другу жовту картку отримав Гатала.
Сайті клубу. Ну а ми, в свою чергу, вітаємо футбольний клуб «Оболонь» з Києва з виходом в прем'єр-лігу.
Друзі, дякую вам, що стежили за цим поєдинком разом зі мною. Матч для вас коментував Павло Посхов. Дякую всій трансляційній групі, яка забезпечила цей етер.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.